Алло?
Домашній?
Пардон?
Я тут знайшов мобільний телефон, а в ньому у списку контактів був домашній. Ну і ось, я вам дзвоню.
Then there H O L D
А у вас є ім'я? Чи і надалі називати вас домашній?
Що це ви робите?
Та нічого, фліртую, і, до речі, це доволі приємно, чи не так?
Так.
I can't be
<laughs>
Тепер, коли у нас є така можливість,
Можливість для чого?
пообідати разом.
Але це можливість для кого саме?
Звісно, для мене.
<laughs> А що мені від цього?
Телефон.
Телефон? Але ж він і так мій.
Проте він у мене.
<laughs>
Обід?
Е,
Кава? Морозиво?
<laughs>
Млинці, допоможіть мені. Завтра о другій. Підходить?
І як ми одне одного впізнаємо?
О, мене ви ні з ким не переплутаєте. Домашні? Все гаразд?
Так, усе чудово.
I will break you as I go. I'll break you as I go, yeah.